Ліверпуль витратив чотириста мільйонів євро на трансфери, і це все дякуючи Барселоні. Причому тут Барселона? Зараз розкажу. Ліверпуль цього літа підписав за сто двадцять п'ять мільйонів Флоріана Вірца, за тридцять п'ять мільйонів Джеремі Фрімпонга, за тридцять п'ять мільйонів підписали Керкеса і за сто мільйонів підписали Екітіке. Блять, виговорив. І це все дякуючи Барселоні. А при чому ж тут Барселона, спитаєте ви? Скажу я вам. У дві тисячі сімнадцятому році, коли Барселона купляла Філіппе Коутіньо за сто тридцять п'ять мільйонів в Ліверпуля, Ліверпуль вирішив вкластися в продаж страпонів фан, фанбазі Барселони. Вибачте, будь ласка.
Oh my.
Після приходу таких футболістів, як Ламін Ямаль, Рафінья, Левандовський, Гаві, продаж страпонів різко виріс.
Come on!
І цьому Ліверпуль виручив понад чотириста мільйонів євро. Та ладно, то все шутки, я ганю. Насправді як було. В сімнадцятому році, коли продали Коутіньо, тих